Володимир Пернеровський із селища Гвіздець – один з небагатьох прикарпатців, який бореться зі спалюванням осіннього листя та бадилля.
Людей є дуже багато таких захворювань, як
У своєму відеоблозі постійно нагадує про шкоду від такого заняття. Адже навесні усі обробляють городнину хімікатами, щоб добре росла, а восени її спалюють, а всі ці токсичні речовини виділяються в атмосферу, які ми потім з димом вдихаємо.
людина покропила свої бур'яни, своє бадилля, потім спалила, воно пішло до гори в день, на ніч осіло, і людина от, от вдихає.
Така проблема торкнулася навіть обласного центру. Найбільше спалюють листя на дачних масивах. Днями у диму було ледь не пів Івано-Франківська.
Наші газди, щоб не сильно себе навантажувати, спалюють це листя в себе на, там, на присадибних ділянках. Ось, і вчора дійсно був такий неприємний факт, коли, напевно, погода цьому ще, крім того, сприяла, коли відбулося спалювання листя і дим, відповідно, поширився на значну територію міста Івано-Франківська. Це територія Хоткевича, Миру, Деповська, Молодіжна, парк Молодіжний був вчора також весь в диму.
Є вже новий закон, що штрафи зараз осінь і зайти в ліс, ми побачимо.
Вдихаючи такий дим, каже Володимир Пернеровський, у людей збільшується ризик легеневих та онкозахворювань.
Людей є дуже багато таких захворювань, як дихальних шляхів. Особливо подивіться е, у лікарні. Коли в лікарні ви заходите восени, дуже багато людей скаржаться на закладеність носа, на, на, на алергію різну.
Атмосферу.
Надзвичайники також б'ють на сполох.
Іншого поки що такого процесу немає.
Окрім здоров'я, кажуть, масове спалювання сухої трави чи опалого листя нерідко приводить до пошкодження майна.
Ну і власне початку, і, скажімо, ну, будемо говорити, спіймати. Неконтрольне спалювання листя може привести до, значить, знищення будівель, споруд, непоодинокі випадки, де і може травмуватися людина. Зокрема, може бути навіть летальні випадки внаслідок їдкого диму спаленого листя. Тому, користуючись нагодою, хотів би звернутися до громадян міста Івано-Франківська, щоб такі речі не робили. Є на то спеціальні служби, які забирають то листя, вивозять, утилізовують відповідно до чинного законодавства.
У мерії вже думають над тим, як боротимуться із сезонним задимленням. Найчастіше на порушників чекатимуть штрафи, а це від трьохсот до двох тисяч гривень.
Правопорушення та інші пригоди. Із
А от Володимир радить листя і бур'ян використовувати на перегній з екодобривом, і городнина краще зродить. Ліліана Хомишин, Андрій Левків. Новини телеканал РАІ.